Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – правила безпечного Великодня. І спікери нашого брифінгу Іван Теліга, заступник начальника Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Доброго ранку. А також Ярослав Дивущак, провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ ДСНС України в Рівненській області.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож про безпечний Великдень поговоримо там з позиції поліції, з позиції рятувальників. І, напевно, моє перше все ж таки запитання до пана Ярослава. Яка робота проводилась працівниками ДСНС для запобігання виникнення пожежам та надзвичайним ситуаціям під час Великодньої ночі насамперед?
Ну, з метою забезпечення безпеки пожежної на таких об'єктах, які задіяні, в першу чергу наші представники по всій області зустрілися і обговорили питання забезпечення пожежної безпеки на цих об'єктах з священнослужителями, з пасторами, ну, з керівниками релігійних громад, визначили місця, які будуть задіюватися, храми, церкви, там інші. Ну, загалом 874 таких об'єкта у нас в області задіються до відзначення Дня Великодня, до святкування. Нашими представниками наглядового блоку інструктажі з усіма проведені відповідальними особами на цих об'єктах. Надано методичну допомогу, також по максимуму забезпечили ці об'єкти наглядною протипожежною агітацією, там інструкції про заходи пожежної безпеки, про так само евакуацію людей і укриття під час повітряних тривог. Всі ці матеріали висвітлювалися у нас на нашому сайті, бажаючі можуть переглянути їх і на Фейсбуці офіційній сторінці, і на телеграм-каналах офіційних. Ну, ця робота нами проведена, і вона, ну, якби не залишилась лише у нас. Ми, в свою чергу, інформували також територіальні громади, органи виконавчої влади, районні державні адміністрації про те, щоб вони теж зі своєї сторони в межах компетенції включалися в безпекові ці питання і забезпечення безпеки на цих об'єктах.
Зрозуміло. Ну і пропоную до нашої розмови доєднати пана Івана. Отож, як поліція готується і готувалася до Великодня, скільки буде працівників, ну, ось таку інформацію підготовчу.
Працівники Національної поліції теж готувались до забезпечення публічної безпеки і порядку під час відзначення Великодніх свят. Нами проводиться, на даний час проводиться також робота щодо недопущення представниками релігійних громад порушень десь публічної безпеки і порядку, порушень на міжконфесійному ґрунті, також дотримання правил, роз'яснення щодо дотримання правил під час лунання повітряної тривоги, ракетної небезпеки, тобто реагування і слідувати в укриття. Також недопущення порушень комендантської години, яка на сьогоднішній день триває з 12 години ночі чи з 0 годин до 5 години ранку.
Тобто не змінилося, варто наголосити нашим глядачам, що все залишилось в силі.
Так, комендантська година не змінилась, залишилась в силі, і ця робота проводиться для того, щоб громадяни могли перебувати на службі, могли освячувати паски як з вечора, так і зранку, але дотримуючись оцих всіх норм. Взагалі починається наша служба з 12 години дня, тобто, я маю на увазі служба поліцейських щодо забезпечення публічної безпеки і порядку з 12 години 4 травня і закінчується служба в нас, наших працівників, орієнтовно 12 година дня 5 травня. Десь близько доби поліцейські будуть забезпечувати публічну безпеку і порядок в всіх храмах Рівненської області. До забезпечення публічної безпеки і порядку буде залучено близько 650 поліцейських. Також будуть залучені члени ДФТГ, військовослужбовці Національної гвардії України, а також у церквах, де у нас, скажімо, можливі з нашої оперативної інформації якісь десь можливі провокації, конфлікти, будуть також залучені вибухотехнічні служби, які оглянуть і на рахунок виявлення якихось предметів, небезпечних предметів, вибухових предметів. І служби будуть тривати до 22 години 4 числа. Після того в нічну пору доби громадяни можуть також перебувати в храмах. Храми планують бути закритими для того, щоб не було порушення комендантської години. Служба буде відбуватись, і близько 5 години, коли вже закінчиться комендантська година, буде проведення освячення пасок. Така робота проведена із представниками релігійних громад, де поліцейські будуть забезпечити публічну безпеку, порядок і під час того, як громадяни будуть прибувати на службу, і під час того, коли вони будуть перебувати на службі в храмах. І після того, коли вже по закінченню, скажімо, і комендантської години, і буде відбуватися весь процес освячування пасок під час ранішніх богослужінь. На сьогоднішній день нами також, як я вже говорив, проводилась роз'яснена робота як із представниками релігійних громад, так і з громадянами, які щодо недопущення цих всіх норм і дотримання всіх правил. Також наші працівники будуть проінструктовані, хто що має робити, які їхні дії під час також лунання сигналу тривоги, евакуація громадян, де знаходиться найближче укриття, роз'яснювальна робота цих всіх процесів і належне підтримання публічної безпеки і порядку.
Це координувати будуть поліцейські, якщо там повітряна тривога, і вони знаходяться біля храму, тобто будуть підказувати.
Так, будуть підказувати, де знаходяться найближчі укриття, вони будуть знати, працівник поліції, член ДФТГ буде також знати, де знаходяться найближчі укриття, як до них пройти, і будуть надавати допомогу громадянам для того, щоб у нас, скажімо, пройшло все на належному рівні і всі гідно відсвяткували.
Зрозуміло. Повернемось до пана Ярослава, до ДСНС. Чи виникали протягом 23 та 24 років пожежі у храмах?
Ну, на жаль, статистика у нас негативна в цьому плані. Так, в 24-му році не виникало ще таких пожеж, а в 23-му році було дві таких пожежі. Одна з них була 24 січня в місті Рівне по вулиці Соломії Крушельницької. Але там, ну, мабуть, добре, що не сама будівля храму, а нежитлова громадська будівля постраждала. Люди не постраждали і загиблих теж не було на цій пожежі. І ще одна пожежа була в Костопільській громаді, село Золотолин. Там будівля храму дерев'яна і згоріла вона повністю. Ну, я особисто виїжджав на цю пожежу, ну, залишився лише фундамент. І тим паче та будівля ще є пам'яткою архітектури, ну, місцевого значення. Тому маємо такий негативний досвід.
Зрозуміло, повернемося знову таки до пана Івана. З точки зору поліції, які найчастіше порушення фіксували під час Великодня в минулі роки, найбільш типові такі порушення, щоб застерегти громадян, зараз їх не, ну, можливо, не здійснювати. І ви так трішки згадали про провокації. Чи були якісь провокації, можливо, під час Великодня в минулі роки?
Провокацій минулого року не було у зв'язку з тим, що до того, коли ми починаємо забезпечувати публічну безпеку і порядок, ми проводимо детальний аналіз, проводимо, скажімо, інформування, роз'яснювальну роботу і після того виставляємо на забезпечення публічної безпеки і порядку своїх працівників, які теж проінструктовані належним чином. У зв'язку з тим, в минулому році таких порушень публічної безпеки і порядку допущено не було. Якщо були якісь незначні, це десь хтось перебував, скажімо, десь в стані алкогольного сп'яніння, хтось міг висловити свою десь точку зору щодо конфесійної приналежності, але з даними громадянами також було зразу ж проведено профілактична робота для того, щоб унеможливити наявність і розповсюдження в подальшому даної інформації, конфліктних ситуацій, і які можуть призвести до якихось порушень публічної безпеки і порядку. Тому нами це все було забезпечено на належному рівні. Я думаю, цього року буде так само, без будь-яких порушень, де ми, скажімо, своєю профілактичною превентивною функцією і аналізом оперативної обстановки впливаємо і забезпечуємо належним чином заходи, які мають відбуватись. Крім того, як я вже говорив, що будуть представники вибухотехнічної служби, також нами приділяється, скажімо, більша увага тим церквам, які, чи культовим спорудам, які здійснювали перехід з одного, скажімо, до УПЦ. Тому я думаю, що згідно цієї інформації, яка в нас є, нами туди буде просто виставлено більша кількість працівників, належним чином буде здійснено публічну безпеку і порядок. Я думаю, що заходи пройдуть на належному рівні.
Ну і на сам кінець, знов-таки до пана Ярослава, нагадайте нашим глядачам основні правила пожежної безпеки у храмах під час богослужінь. Що можна робити і що не можна робити, аби там не сталося пожежі.
Ну, перш за все, не тільки громадянам, а і самим учасникам богослужінь, просвітерам, організаторам, так, і тим, хто їм допомагає, старостам, там, іншим особам.
Організаторами.
Ну, в першу чергу, на об'єкті вашому має бути вогнегасник. Він має стояти в доступному і місці, і видному місці. Не потрібно їх ховати десь кудись. Перед проведенням самого богослужіння відповідальна особа має ще раз оглянути будівлю храму, територію, можливо, за необхідності, подивитися протипожежний стан, чи немає ніяких там підозр, що десь електрика несправна, чи вихід там закритий, чи щось таке. Відповідно, так само після богослужінь обов'язково пройтися по всьому храму, подивитися, чи всі свічки загашені, немає полум'я відкритого, там інші якісь приладдя, в якому використовується відкрите полум'я. Все має бути загашено і не повинно бути відкритого полум'я. Електроприлади так само всі мають бути вимкнені по закінченню. Під час самих богослужінь дуже пильну увагу приділяйте дітям. Всі будуть використовувати свічки, відкритий вогонь. Діти, у нас категорія, скажімо так, таких осіб, деколи гіперактивних, і вони не завжди стоять так, як дорослі хочуть, послушно і спокійно, можуть десь бігати з тими свічками, розмахувати, стоячи близько до людини, яка стоїть попереду. Можливі такі випадки, коли там підпалити одяг тій людині, чи там волосся, чи інше. Тому за дітьми теж дуже слідкуйте за цим. Всі виходи евакуаційні з храмів мають бути відчинені під час богослужінь. Що стосується комендантської години, коли вони закриваються, я думаю, що вони не будуть закриті так наглухо, там, на замок, і ключ тільки в священнослужителя, і тільки після служби відкриють. Закриті вони будуть не на замок, для того, щоб ви не порушували комендантську годину. Тому врахуйте цей фактор, приходьте раніше і не створюйте, ну, небезпеки як для себе, так і для інших людей. І, звісно ж, сигнал повітряна тривога. Всі ми знаємо правила, всі ми знаємо, що треба робити. Не штовхатися, не вибігати. Да, треба покинути будівлю якомога постаратися швидше, але тим самим не спровокувати якусь тисняву чи падіння людей там і тому подібне. Оце основні такі правила. Бережіть себе і гарно відсвяткуйте в безпеці.
Зрозуміло, дякую. Дякую, панове, що завітали до нас сьогодні на брифінг. Отож, це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про правила безпечного Великодня. Нашими сьогоднішніми спікерами були Іван Теліга, заступник начальника Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області. Дякую, пане Іване, а також Ярослав Дивущак, провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ ДСНС України в Рівненській області. Дякую, пане Ярославе.
Дякую вам.
Дякую глядачам за увагу. Безпечного вам Великодня. До побачення, до нових зустрічей.